Всім привіт! Сьогодні у нас буде такий на огляді модуль BQ25606. Це зарядний контролер з підтримкою літіонних та літій-полімерних акумуляторів. Він забезпечує, ну, швидку зарядку, мається на увазі, що струмом до 3 А. От, і тут є функція динамічного регулювання потужності. Ну, тобто він бачить, яка напруга на акумуляторі, то регулює струм більше, там менше. Значить, що по характеристикам його? Вхідна напруга може бути від 4,5 до 12 вольт. Тобто 5 вольт ми можемо через Type-C подавати, але Type-C, ну, тут кажуть у продавця, що він може і видавати 5 вольт, тобто як павербанк, да? Але у мене цього не вийшло. Також продавця пишуть, що Type-C може бути різного кольору. Ну, в мене чорний, він так не запрацював. Можливо, в мене трішки не той модуль. Як швидка зарядка, також пишуть, що режим живлення від USB-порту з підтримкою стандартів BC 1.2, Apple, Samsung, там швидкі зарядки. Але цього я теж тут не побачив. Можливо, це коли інший Type-C, там якась інша розв'язка. Але в цій мікросхемі, в даташиті це теж написано, що така функція є. Тож, коли будете вибирати, зверніть на це увагу. Розмір тут 17 мм на 27 мм, тобто вона така невеличка. Максимальний струм заряду до 3 А, ну, то ми перевіримо. Тут у нас є два контакти, я вже запаяв для батареї та два для навантаження. Але оці виходи для навантаження, вони тут не буде 5 вольт, тут буде, ну, те саме напруга, що й на батареях. Для чого це? У нього є захист від перерозряду батареї. Тобто він відключається, коли на батареї вже 3 вольта. От, напруга захисту від перезаряду 4,2 вольта і Ну, скажімо так, ми протестуємо ці всі моменти, от, тому що є вбудований захист від перенапруги, перегріву та короткого замикання. Ну, ці моменти я пробував, він дійсно там відключається, коли перенапруга в нього. Від перегріву, ну, скажімо так, гріється ця плата. Це ми виміряємо температуру, але там і 85 градусів навіть бувало. От, тобто гріється вона сильно, але продовжує працювати. Можливо, струм зменшується, коли вона дуже нагрівається. От. Але не горить вона. От. Ну і тут пишуть таке, що якщо напруга акумулятора нижче за 3,8 вольта, от, то він буде заряджати батарею, він її буде бачити, але він буде заряджати її струмом до 100 мА. І тільки потім вже після там 3,1 вольта він піде вже, ну, на нормальний струм заряду. О, також тут є таймер, вона заряджає батарею 10 годин. Після 10 годин заряджання вона автоматично виключається. Ну, це зарядила вона батарею чи ні, якщо у вас дуже велика ємність батареї, вона через 10 годин виключиться. І незалежності, дозарядила чи не дозарядила, ви зможете повторювати цей заряд, тільки якщо там витащите, вставите шнурок живлення. От, тобто Type-C, або якщо ви сюди під'єднуєте від блока живлення. От, тобто такі моменти. Ну а тепер перейдемо до коротеньких тестів. І так, у мене тут встановлено дві батареї 18650. Зараз подивимось напругу. Я їх розряджав, мають бути розряджені. Ну там 3,5 вольта, не дуже вони розряджені, але є куди заряджати, скажімо так, да? Не на повну розрядження. От, зараз ми включаємо струм і подивимось струм, яким вона заряджає. Так, струм заряда у нас виходить 2,45.
Ну, тобто це не 3 ампера. Да? Можливо, коли вони там розряджені до 3,2 вольт, в тому випадку є 3 ампера. Але попередньо, наприклад, як ми дивилися плату IP2312, там, чи ну, на каналі є де 3 амперна, вона дійсно давала 3 ампера постійно, там 2,95, 3. Тобто, можливо, треба підпаюватись сюди проводами з блока живлення, може через Type-C вона не дає. Хоча та давала струм 3 ампера. Але ж це не 4056, яка дає там 1 ампер. Тут, ну, струм, бачите, трошки він падає. От. І вже мікросхема нагрілася досить сильно. Зараз будемо міряти тоді, яка у нас температура на мікросхемі. Тим часом зараз подивимось на батареї ось під час заряду 3,57. Ну, тобто десь там 8,5 Вт вона дає зараз. От. Зараз я підключу тоді пірометр, ми перевіримо, яка температура, але я вже зараз відчуваю, що ну, дуже, дуже гаряча. Тобто треба або радіатор, можливо, нема 3 ампер, бо дуже-дуже гаряча мікросхема. І з-за цього він знижає сам струм, щоб ну, тут не перегрівалося. Але зараз навіть цікаво подивитися, скільки саме градусів. Як правило, я залишаю модуль там на 5-10 хвилин, а тут не залишав все перед вами. Як ви бачите, вже 60 градусів була максимальна температура. Ну, зараз трошки зачекаємо, подивимось, що буде далі. Ось робив виміри термопарою. Ну, гріється вона дуже. Тут ви бачите максимум 74. Ще такий момент, що коли прикладаєте палець чи що, то ну, наче палець забирає тепло. Тобто, як пірометром навожу, то температура ну, більша, да, там пальцем наче як охолоджуєш розкалену мікросхему. От, ну, зараз ось я міряв термопарою, гріється трошки дросель, ця мікросхема найбільш гріється. В піку було 74 градуси. Тут, я думаю, вам видно. Максимально, мінімально. І гріється вона вся.
Тобто щось більше, щось менше. Тому, але не згорає, продовжує працювати. Можливо, так задумано. Я думаю, що якщо хочете від неї отримати ті самі 3 ампера на зарядку, то потрібно, ну, треба її якось охолоджувати. І в такому випадку вона дасть цей струм. А так, ні, вона сама його гасить, бо температура велика. Тому такого струма і нема. От, зараз у нас струм, ми подивимось, струм упав. Цікаво чому. Може, тому вона температура трошки впала. Зараз ми подивимось, може десь контакт. Все, да, був поганий контакт. От, ну, давайте ще хвилинку і подивимось ще раз температуру. Ну, ось контакт зараз налагодили, да, пройшла хвилина десь. Може там, ну, не більш півтори. І вже 70-72 градуси було. В приміщенні 20 градусів, тобто не жарко. І за відчуттями, ну, дуже гаряче, тому, ну, як використовуватись, дивіться самі. От, в принципі, якщо охолоджувати можна, або так і використовувати, просто розуміти, що 3 ампер постійно, як в попередніх платах, тут не буде. Вона буде регулювати струм, скоріш за все, від температури. Що хотів сказати з приводу цих двох інших виводів, да, які тут є. У них у нас виходить так, що зараз наближу трошки. Тут є на батарею і є у нас два виводи. Да? Ці виводи ви можете до навантаження, але 5 вольт тут теж нема. Тут те саме, що на батарейці, на акумулятори. І ну, їх можна використовувати, або треба ставити на якісь там плати, як павербанк, наприклад, чи щось таке ви будете робити, піднімати до 5 вольт, або ж Якщо використовувати там Bluetooth модулі, там я показував попередньо, є розйом такий, як на 3,7 вольта там, або просто підписаний він BAT, battery, да, там. Тобто, ну, от з цього модуля можна підключати на ту плату і заряджати через цю плату, а Bluetooth під'єднувати до нього. Ну, зараз плата так розкалилася дуже, ну, її в руках тримати не можна. Я зараз ще раз гляну, що з температурою. Ну, 70. І це я так хотів, було 72, це я просто класно навіть з цієї сторони, з іншої. Тому думайте, як її використовувати. Маю надію, що вам було корисне це відео. Плата непогана, але треба охолоджувати. Працює так, але не ідеальна. Да? У нас, я думав, що тут буде, ну, трошки вона цікавіша. Отже, цей маленький тест ми вже закінчили. Я вважаю, що плата непогана, але я очікував від неї більшого. І було б класно, аби вона дійсно видавала 5 вольт зворотньо. І, ну, як павербанк, щоб можна було використовувати, щоб дійсно було постійно ті 3 ампери, щоб вона так не грілася. Тут можна регулювати теж резистор, змінювати і регулювати струм заряду, це все є. Але може будуть більш якісь нові модифікації, будемо слідкувати, де вже повністю всі можливості цієї мікросхеми будуть реалізовані. Я маю на увазі і про 5 вольт зворотніх, і про там швидкісні зарядки, і все-все-все, що пишуть про цю мікросхему. Так, всім нехай щастить. Дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтесь і до наступних зустрічей.